Дуже раді, що ми кінчили. Ще би їх трошки якось просушити. Холодно вже стає. Чую, що закладає носа капітально, моя мама все каже: "Тань, ну то ж не підтягуй носа, вишмаркай, <laughs> каже, його. Бо ж чути, що ти носом шмаркаєш. Ну що зробиш?" Кажу: "Мам, грип. Я нічого не цього, платочок в мене в кишені постійно, але ж то, що є, то є, грип є. От лани мої, поля мої, ще чекає. Вітер починає навівати, так ніби дощик точно хоче накликати. На завтра ж показує, що буде. Сусіди вон трошечки щось припритують, щось підпалили, спалюють, бо ж буде. Тут нема ще в мене що спалювати. Тішуся дуже, що ми вибрали. Можна буде приступати до кукурудзки. Та є до чого ще приступати, якщо дасть Бог погоди. А не дасть, то теж треба буде. Все, ура! Теж ділюся тим хорошою новиною. Дай Бог, щоб всі дівчата мої, ті, що я бачу, ютубери, що вони викладають, що ріжуть і вичищають, щоб теж вже доробили. І Тані, і Переведенцеві, і Людмилі, всім їм <laughs> вітаннячко. Я уявляю, як вони викладають, які в них купи великі, які в них сотих, скільки засаджено було гарбузами. Що Бог поміч вам, Бог поміч вам, люди. Пока-пока.